Вітаю в ефірі. Програма Української служби «Голосу Америки», СТУДІЯ ВАШИНГТОН, і я її ведучий Остап Яриш. У Сполучених Штатах набирає обертів передвиборча кампанія до проміжних виборів до Конгресу, які заплановані на листопад. Зараз тривають внутрішньопартійні вибори, так звані праймеріз, які мають визначити єдиних кандидатів від партії у кожному окрузі. І вже є перші результати. З 10 республіканців у Палаті представників, які голосували за імпічмент Дональда Трампа, праймеріз виграли лише двоє. Більше про те, що це означає, поговоримо з Катериною Лісуновою, яка приєднується до нас із Конгресу. Катю, вітаю тебе.
Вітаю тебе, Остапе.
Отже, Катю, давай розберемося. Розкажи детальніше про перші важливі результати, які ми вже побачили на конгресових праймеріз.
Для демократів ці праймеріз відбуваються достатньо передбачувано. Їхньою головною ціллю є зберегти вже існуючу більшість у Конгресі. Водночас головна інтрига точиться навколо республіканських праймеріз. Там більшість номінантів, яких підтримав Дональд Трамп, виграли ці праймеріз. Зокрема, найбільше обговорень американських ЗМІ стосується долі 10 республіканців, які свого часу підтримали другий імпічмент проти Дональда Трампа після штурму Капітолію 6 січня. Відтак, лише двоє із цих 10 республіканців виграли нинішні праймеріз. Четверо відмовились балотуватись і ще четверо програли у боротьбі проти номінантів, яких підтримав Дональд Трамп. Одним із таких яскравих прикладів є учорашній програш республіканки Ліз Чейні, яка програла номінанті, яку підтримав Дональд Трамп, адвокатці Гарріет Гегеман. Остання, зокрема, заявила, що її перемога не могла би бути можливою без підтримки Дональда Трампа.
Today we have succeeded at what we set out to do.
Сьогодні ми досягли того, за що боролися. Ми повернули Вайомінгу його єдине місце у Конгресі, але я не зробила це сама. Авжеж, ми усі дуже вдячні президенту Трампу, який визнає, що Вайомінг має лише одного представника в Конгресі, і ми повинні враховувати це, тому що чітка та непохитна підтримка Трампа, яку він проявив із самого початку, привела нас до перемоги сьогодні.
2 years ago, I won this primary with 73% of the vote.
2 роки тому я виграла ці праймеріз, набравши 73% голосів.
I could easily have done the same again.
Я легко могла зробити те саме знову.
The path was clear.
Шлях був відкритим.
But it would have required that I go along with President Trump's lie about the 2020 election.
Але для цього потрібно було погодитися з брехнею президента Трампа про вибори 2020 року.
It would have required that I enable his ongoing efforts to unravel our democratic system and attack the foundations of our republic.
Це вимагало б від мене сприяти нинішнім зусиллям Трампа зруйнувати нашу демократичну систему та атакувати основи нашої республіки.
That was a path I could not and would not take.
Це був шлях, яким я не могла і не хотіла йти. Герріет Гегеман отримала більшість голосів на цих праймеріз.
No House seat, no office in this land is more important than the principle.
Вона виграла, і я подзвонила їй, щоб визнати її перемогу. Ці праймеріз закінчилися, але тепер починається справжня робота.
Дійсно цікаві заяви обох кандидаток, Катю. А що говорять про майбутні вибори до Конгресу експерти? Які фактори, на їх погляд, можуть стати важливими для американських виборців?
Попри те, що праймеріз відбуваються як серед демократів, так і республіканців, найбільша увага прикута саме до останніх, тому що саме їм пророкують перемогу на цих проміжних виборах і, так би мовити, отримання більшості в Конгресі. Про це говорять як американські ЗМІ, так і американські експерти, і, зокрема, про це говорить історичний фактор, тому що найчастіше під час проміжних виборів перемагає партія-опонент президентській партії. Але, зокрема, в коментарі для російської служби «Голосу Америки» один із експертів заявив, що демократи нині роблять кроки, які допоможуть їм пережити ці проміжні вибори. Пропоную заслухати просто зараз.
Now, the Republicans are still the favorite to win back the House.
Наразі республіканці залишаються фаворитами на повернення більшості в Палаті представників, а от результати в Сенаті не передбачувані, вони можуть піти в будь-який бік. Тим часом рішення скасувати справу Роу проти Вейда, яка гарантувала право на аборт, явно допомогло демократам. Це переконає білих жінок старше 40 років, які не впевнені, за яку партію голосувати, що вони мають підтримати демократів. Це фактично повертає до демократів білих виборців.
The white vote and one big.
Катю, дуже тобі дякую за твоє включення, за твій аналіз. Нагадаю, з нами була Катерина Лісунова, яка приєднувалася до нашого ефіру з Конгресу. І на цьому ми будемо закінчувати наш випуск. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о 18-й годині на Ютубі та Фейсбуці, де в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Я ж дякую, що були з нами. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі!